Привіт усім, вітаю! Як на мене, непогана новина. В Росії паніка. Компанія Porsche через супутник заблокувала усі свої автомобілі. По всій Росії власники Porsche зіткнулися з масовою несправністю. Автомобілі раптово глохнуть уже після запуску або відмовляються заводитись зовсім. Найімовірнішим джерелом проблем називають заводську систему супутникового відстеження, яка активує іммобілайзер в разі втрати сигналу. По всіх болотах від Москви до Краснодара водії Porsche повідомили про раптове зупинення двигунів, некоректну роботу сигналізації або повну неможливість запустити автомобіль. Проблема торкнулася моделей, випущених з 2013 року, які оснащені заводським блоком ВТС. Це система, яка блокує двигун, якщо втрачає зв'язок із супутником. В нормальних умовах це має захищати авто від викрадення, але тепер вона паралізувала сотні машин. Директори сервісу підтвердили, що це стосується всіх моделей, всіх типів двигунів, а СТО фіксують тисячі однотипних звернень. Деякі власники намагаються оживити авто, від'єднуючи акумулятор на 10-12 годин, інші виривають роз'єми сигналізації. Але такі дії не гарантують результату. Відділення Porsche в Росії інцидент не коментує, а центральний офіс бренду також мовчить. Точного пояснення поки немає. Деякі дилери в коментарях російських медіа припускають навмисне втручання, хоча доказів цього немає. Проблеми з Porsche – лише один з наслідків глибокої деградації російського авторинку після санкцій. Нещодавно російська влада заборонила ввезення автомобілів з правим кермом, ударивши по сегменту доступних японських машин. А з 1 грудня у кілька разів підняли ставку утильзбора – це одноразовий платеж за утилізацію транспортних засобів, що підвищило вартість імпорту авто на сотні тисяч рублів. Ну що ж, на болотах покращення, звичайно, в лапках. Такі новини зазвичай завжди піднімають настрій. Друзі, а що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, у своїх коментарях. Український актор Андрій Єсаєнко відверто розповів про заробітки та витрати на родину. Він назвав суму, яка необхідна для комфортного проживання у Києві. Актор не став називати конкретну суму своїх доходів, але відніс себе до 10 найвисокооплачуваніших українських акторів. Працює він як ФОП, отримуючи виплати двічі на місяць або за один знімальний день. Умови залежать від домовленості з продакшеном. Він також наголосив, що для нього є важливою фінансова подушка. Актор активно відкладає кошти на чорний день, адже у творчій сфері можуть бути великі паузи. Коли є подушка, тоді я спокійний, коли її немає, я починаю нервувати. Завжди намагаюсь відкладати якісь кошти, щоб в майбутньому щось можна було прикупити, чимось комусь допомогти, або просто, щоб в випадку паузи ти себе відчував впевнено і не думав, що завтра не буде грошей. Також він зізнався, що щомісяця витрачає мінімум 1500 доларів. Це сума, без якої прожити його родині в Києві складно.
При цьому він навмисно озвучив свій мінімум, аби не дратувати людей, які змушені жити на значно менші зарплати. Ну, думаю, впораємось, але краще більше. Це я так взяв по мінімуму, щоб не дратувати людей, у яких інші зарплати. Вони, звичайно, набагато менші. Взагалі не знаю, як люди зараз виживають з цими цінами, сказав він. Також Андрій пояснив, що для комфортного життя потрібно мати змогу забезпечити всі потреби дитини, дружини, а також створити нормальні умови для себе. Його донька відвідує звичайну державну школу на Березняках. Нагадаю, друзі, що актор здобув широку популярність завдяки ролям у фільмі «Кіборги», серіалах «Жіночий лікар», «Нове життя», «Козаки», «Абсолютно брехлива історія», «Майор Сковорода» та багатьом іншим. Також Ісаєнко розкрив серіал, який приніс йому найбільший гонорар. А найбільший гонорар йому принесла робота в комедійному екшені «Козаки». Абсолютно брехлива історія. Актор зазначив, що отримав достатньо грошей для комфортного життя. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Які зарплати повинні бути у акторів? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя вперше прокоментував чутки навколо новин про його розлучення з дружиною Оленою Тополею. Він відповів на припущення про хайп на темі розриву. Просто-напросто у мережі з'явилися припущення, що артист використовує тему розлучення для свого піару, адже незадовго до цього він анонсував вихід нової пісні, яка називається «Відколи». Тополя сказав, що він давно звик до публічності. Публічність має як позитивні, так і негативні сторони. Ставлюся по-філософськи, антитіла роблять своє. Олені бажаю так само успіхів у творчості та робити своє. Всім людям сподобатись неможливо, сказав артист. Тарас Тополя пояснив, що композиція «Відколи» не має жодного стосунку до нещодавних подій в його особистому житті. Ба більше, вона була написана ще рік тому. Ну що ж, друзі, будемо вірити цьому. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Українська зірка та народна артистка України Ірина Білик випустила нову композицію разом із відеокліпом під назвою «Запам'ятай». Фани просто підірвали коментарі співачки. Прем'єра кліпу з'явилася на офіційному YouTube-каналі виконавиці. У свіжій роботі співачка розмірковує про почуття та звертається до коханого з проханням зберегти в пам'яті її справжній образ і дарувати радість щодня. Шанувальники співачки відреагували в коментарях схвальними відгуками, чого тільки не писали. «Наша красуня з чарівною прем'єрою, нехай пісня лунає звідусіль та дарує приємні враження. Ніжна пісня, кліп також, дякую. Вже слухаю з самого ранку, щиро дякую, це дає сили ще протягнути цей місяць. Неймовірна прекрасна пісня, чудове виконання і кліп теж дуже класний. Це ще один шлягер, який хочеться наспівати», написали фани Ірини Білик. Протягом усього відео поруч із артисткою з'являється юна дівчинка, яка ймовірно уособлює саму Ірину у період її підліткового становлення.
Друзі, ну що тут сказати? Чудовий кліп, класна пісня, яка нагадує ранню стилістику із 90-х років Ірини Білик. Я також приєднуюсь до привітань. А тепер проза життя. Скільки яєць можна їсти в день без шкоди для здоров'я? Дієтологи розповіли. Фахівці вважають, що 2-3 яйця в день можна вживати без побоювань, тільки якщо у вас немає протипоказань. Взагалі-то яйця – продукт неоднозначний, про його користь досі ведуться дискусії, проводяться дослідження. Проте всі сходяться на думці в одному – вживати цей продукт в їжу варто в обмеженій кількості. Експерти вважають, що 2-3 яйця в день – це той максимум, який не може принести шкоду нашому здоров'ю. Якщо є протипоказання по відношенню до насичених жирів, варто прибрати жовтки. Говорячи про користь і шкоду цього продукту, фахівці звертають увагу на його особливості. Перш за все, це білок, який разом з усіма незамінними амінокислотами засвоюється на 95%. Блін, це нормальний показник і безсумнівно свідчить про користь цього продукту. Крім цього, яйця містять багато вітамінів і мінеральних речовин. Це А, В2, В9, В12, Е, кальцій, селен і цинк. Коли говорять про шкоду яєць, то найчастіше посилаються на холестерин, який міститься в жовтках, але на думку фахівців ці дані застаріли. Яйця не підвищують холестерин. Так що, друзі, їмо яйця з задоволенням і на здоров'я. А що ви думаєте з цього приводу? Скільки ви їсте яєць? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео, за ваші коментарі, підписку і лайки. Бажаю всього найкращого, а головне здоров'я. До нової зустрічі. Пока!
Промайнуло літо так непомітно, і притягує воно нас, наче сильним магнітом. Відлітає теплий серпень разом із птахами, тільки чомусь на серці хочеться, щоб літо ще було з нами, літо, залишайся з нами. Літо, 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 я не дарую тобі вже квіти, і розійшлися так непомітно мої і твої шляхи. Скінчилось наше літо, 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 я не дарую тобі вже квіти, і скоро виростуть наші діти, самі залишимось я і ти.
В час, коли був з тобою, так добре було мені, а зараз ти приходиш тільки, мабуть, у сні. Спогадів більше немає, сховаюсь від самоти, але серце кохає. І так добре, що на цьому світі є ти, і так добре, що на цьому світі є ти. Літо, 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 я не дарую тобі вже квіти, і розійшлися так непомітно мої і твої шляхи. Скінчилось наше літо, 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 я не дарую тобі вже квіти, і скоро виростуть наші діти, самі залишимось, я і ти, самі залишимось, я і ти. Спогади всі холод зітре, і літо, мабуть, не вернеться знов. Скінчилось кохання, скінчилась любов. Літо, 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 я не дарую тобі вже квіти, і розійшлися так непомітно мої і твої шляхи. Скінчилось наше літо, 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 я не дарую тобі вже квіти, нехай ростуть нам на щастя діти, нехай щасливими будем ми, нехай щасливою будеш ти.